Добрий день. Сьогодні ми проводимо конкурс по професії слюсар-ремонтник першого другого розряду. У нас буде теоретичний курс, ми проходимо тестові завдання. Яке ти питання тесту рішаєш?
17 вже.
Тест для тебе не заскладний?
Не думаю.
Питання ти всі розумієш?
Так.
Удачі.
Дякую.
Тебе як звуть?
Владислав.
Владислав. Владислав, ти в якій групі навчаєшся?
В 11.
В 11 групі. А яке ти зараз контрольне завдання виконуєш? Як воно називається?
Яка з названих деталей не є ведучою частиною зчеплення?
Це питання, а завдання. Конкурс як називається, який проходить у вас?
Конкурс.
Конкурс слюсарів першого другого розряду.
А.
Скільки ти вже питань рішив?
17 рішаю.
А скільки з них правильних?
Далі показую.
Половина правильних? Бачу, тебе оцінка в тебе вже є.
Не думаю. Да.
Хорошо, удачі.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Як тебе звуть?
Коля.
Микола, а в якій ти групі навчаєшся?
11.
В 11. А ти рішаєш тести, вмієш працювати з комп'ютером?
Так.
А де ти навчився працювати з комп'ютером?
Сам дома.
А в училищі тобі вчили, як працювати на комп'ютері?
Вчили.
Тобі це допомогло?
Теж, ну, так.
Дякую. Як тебе звуть?
Роман.
Роман, ти рішаєш тести на конкурс?
Да.
Яке вже питання рішаєш?
39.
Справишся, встигнеш?
Да.
Питання не заскладні?
Ні.
Всі зрозуміли? Є такі питання, що ми їх не вчили?
Немає, але є такі, що я не пам'ятаю.
Зрозуміло. Дякую, удачі. Як тебе звуть?
Олексій.
Олексій. Олексій, ти рішаєш тестові завдання?
Так.
А яке питання ти вже рішаєш?
35.
Тести для тебе не складні?
Не зовсім.
А скільки ти вже балів набрав?
1,42.
1,42. Це нормально чи ні? Багато питань невірно відповів.
Не знаю.
Ще не знаєш, в кінці будеш знати результат.
Да.
Удачі тобі. Як тебе звуть?
Олег.
На якому курсі ти вже навчаєшся?
Першому.
На першому? А ти рішаєш тестові завдання чи щось інше?
Тестові.
Вони для тебе не заскладні?
Ні.
Яке ти вже питання рішаєш?
27.
27. Вірно рішаєш чи невірно? Не знаєш?
Не знаю.
А як будеш знати?
Побачимо.
В кінці?
Да.
Дякую, удачі. Як тебе звуть?
Артур.
Артур, ти в якій групі навчаєшся?
11.
11 група. Це перший курс чи другий курс?
Перший.
А вмієш ти працювати на комп'ютері?
Да.
А де ти навчився працювати на комп'ютері?
Дома.
А на заняття ти приходив, щоб вчитися на комп'ютері?
Да.
А тести ти вмієш рішати?
Да.
Складності нема ніяких?
Ні.
Справляєшся?
Да.
Встигнеш за час?
Да.
Дякую. Як тебе звуть?
Сергій.
Ти так задумався?
Сергій, тести для тебе не заскладні?
Нормально.
Нормальні тести. Встигнеш рішити?
Да.
А скільки ти вже питань рішив?
37.
А час у тебе ще скільки залишилося?
28 хвилин.
На 23 питання, так? Ну, дякую, удачі. Ми провели першу частину конкурсу, теоретичний курс, рішили тести. Переможці вийшли: перше місце Зозуленко, друге місце Павлюк, третє місце Салій, Матвійчук розділили, четверте місце Галинець Ткачук і п'яте місце Соколовський. Шосте місце Жеребій. Переходимо до практичного завдання. Успіхів!
Так, ми переходимо до практичного проведення конкурсу професійної майстерності з професії слюсар з ремонту сільхозмашин і устаткування першого-третього розряду. Зачитаю вам завдання. Завдання перше. Вам необхідно виконати рубання металу відповідно до технологічної послідовності інструкційної карти та дотримання вимог правила техніки безпеки. Друге. Вам необхідно провести виконання заклепочного з'єднання відповідно до технологічної послідовності інструкційної картки дотримання вимог техніки безпеки. Третє завдання. Вам необхідно зняти колесо з трактора відповідно до технологічної послідовності і інструкційної картки дотримання техніки безпеки. Четверте завдання. Вам необхідно виконати демонтаж і монтаж колеса відповідно до технологічної послідовності інструкційної карти. П'яте. Вам необхідно відрегулювати підшипники на проміжку колеса трактора ЮМЗ-6. Ясно вам?
Так.
Перше, перед виконанням завдання виконуємо інструкцію з охорони праці номер 12 ОП під час виробничого навчання учнів з професією слюсар з ремонту сільхозмашин і устаткування. Дія інструкції поширюється на осіб, які виконують практичні роботи з професією слюсара з ремонту сільхозмашин і устаткування. Далі, 1.3. Професійна практична підготовка учнів з професії слюсар з ремонту сільхозмашин і устаткування першого-другого розряду проходить не більше 4 години для неповнолітніх. Користується слюсар з ремонту сільхозмашин і устаткування, яким виконалося більше як 18 років пройшли, відповідно, ми будемо розписувати за техніку безпеки, з чим я вас тільки що ознайомив. Всі пішли.
Вам необхідно виконати рубання металу відповідно до технологічної послідовності інструкційної карти та з дотриманням вимог безпеки праці. Я буду рубати.
Даємо тобі карточку інструкційну.
Як тебе звуть?
Олексій.
Як називається твоє завдання?
Виконати заклепочне з'єднання в наклад.
Як ти будеш його виконувати?
Буду розклепувати заклепку по крузі.
Прошу. Як тебе звуть?
Античук Олег.
А як називається твоє завдання?
Рубання металу.
А послідовність виконання завдання розкажи мені.
О, ще один учасник.
Які операції ти будеш виконувати?
Виконуємо рубання металу. Рубання металу виконуємо на пластині фасадного столу. Робимо розмітку. Встановлюємо зубило так, щоб воно лежало на лінії.
Прошу, прошу, виконуйте, будь ласка.
Іди дивись, за.
Добрий день.
Добрий день.
Як тебе звуть?
Мене звати Жарлій Віталій Іванович.
Як називається твоє завдання?
Склепання двох пластин.
Який порядок виконання завдання?
Я зроблю, візьму дві пластини, зроблю отвір в пластинах, щоб я міг вставити заклепку в отвір, щоб зміг заклепати дві пластини докупи.
Прошу. Як називається твоє завдання?
Демонтаж і монтаж колеса прицепа.
Який порядок виконання?
Перше завдання — це випустити повітря з шини, розкрутити гайки, від'єднати колесо, виняти камеру з шини і зробити монтаж в зворотньому порядку.
Які правила по охороні праці ти будеш використовувати?
Спецодяг,
А інструмент повинен бути справним чи ні?
справний інструмент повинен бути, під наглядом майстра.
Далі. Прошу.
Добрий день, мене звати Віталік. Я буду регулювати підшипники.
Та там ті що клепають буде на.
Я спочатку поставлю трьохугольнички, щоб зафіксувати трактор, щоб він нікуди не покотився. Потім візьму, підставлю пеньок і піддомкрачу колесо, щоб піднялось, було на весу.
Потім я провірю, не, розкручу кришечку, щоб подивитися на підшипника. І подивлюсь, чи є шат. Пошатаю колесо, чи є шат. Якщо є шат, то підіжму гайку. А якщо я і з гайку зажав і є шат, візьму, підкладу шайбу під, блін.
Під гайку.
Під гайку підкладу шайбу. І буду підкладати шайбу, поки не буде шата нормального.
Угу, давай.
Я, Соколовський Владислав Володимирович, прийшов на робоче місце спецодежі. Мені завдання вирубання металу.
Так, я хочу оголосити результати конкурсу нашого. Перше місце зайняв Зозуленко.
Зачитай всі бали. Практично.
Ну, я їм по місцях скажу, правда. Друге Матвійчук. Третє Павлюк. Четверте Салій. І п'яте Ткачук.